Писанка — сакральний символ України. Яйце — всесвітньо поширений символ зародження життя. В міфології багатьох народів саме з яйця виникає світ. Також яйце часто символізує переродження, воскресіння, оскільки з нього, яке виглядає неживим, зрештою виходить жива істота. Як символ відродження природи писанка відома у культурах різних народів – Румунії, Польщі, Хорватії, Чехії, Греції, Ірану і інших держав. Історія її сягає глибини віків. Та лише українці зуміли найбільш виразно донести свої уявлення про життя за допомогою символів та знаків, якими її розписують. Писанкою зустрічали весну. Вона була атрибутом різних язичницьких культів. Нею задобрювали богів і відганяли від дому нечисть. Християни побачили у розписаному яйці знак вічного життя, і стала писанка символом великодної радості. Христос воскрес, воістину воскрес! Дуже різноманітні українські традиції писанкарства. Кожна місцевість та й навіть кожне село має свої уподобання у виборі кольорів і орнаментальних мотивів. Етнографи схиляються до думки, що писанкарство характерне для західної частини України. На сході яйця фарбували в один колір, але поряд з цим існувала техніка розпису геометричними узорами рослинної тематики. Виготовлення писанок в українській традиції наділялось сакральним значенням та входило до звичаєво-обрядової сфери. За традицією розпочинали писати писанки з другої половини Великоднього посту, а найбільше їх виготовляли у четвер і п'ятницю перед Паскою. Вірили, що писанка вийде гарною лише тоді, коли під час її виготовлення поруч не буде нікого стороннього, тому розписували великодні яйця переважно на самоті. Мало хто знає, що писанки виготовляли також у монастирях, де на них зображали релігійні сюжети. На Великдень писанки та крашанки освячували у церкві, а потім дарували близьким людям, хрестуючись. Обмінятись з кимось писанкою означає побажати здоров'я, щастя, доброї вдачі. Також писанки використовували для прикрашання осель у великодніх іграх або з обрядовою чи магічною метою.
За технікою виготовлення великодні яйця можна поділити на дві великі групи: виготовлені без використання воску та виготовлені за допомогою воскової техніки, власне, писанки. До другої великої групи відносяться крашанка, коли яйця на деякий час занурюють у барвник. На Україні традиційно використовували цибулиння, корінь барбарису, сухі ягідки бузини, різноманітні трави. Дряпанка чи шкрабанка. На поверхню фарбованого яйця гострим предметом наносять, видряпують орнамент. Сламинка. Візерунок по шкарлупі викладається наклеюванням соломи чи листям. Мальованка. Яйця з нанесеними на шкарлупу малюнками. Великодні яйця виготовлені без використання воску. На пофарбованому в певний колір яйці кислотою витравлювали орнамент. Існують свідчення, що на початку ХХ століття у селі Зелениці Надвірнянського повіту дівчата вкидали яйця в теплу червону фарбу і так поставали галунки. Клали опісля галунки в купину мурав'їв. Муравлі, бігаючи по червоному яйці, обводили його своїм квасом, та з того повстають на яйці всілякі стежечки і кривульки. І це писанки. Символіка писанки. Найважливіший з символів – сонце. Писанка з сонячними мотивами охороняла від нещасть, вроків, недугів. Ще один важливий символ – безкінечник, меандр, знак життя. Зображують його у вигляді хвильки, вужика, кривульки. Пасічники таку писанку клали під вулик, аби добре роїлися бджоли. Досить популярні в писанкарстві рослинні узори. Лист дуба символізує силу, авторитет, владу. Дівочу красу зображали у вигляді вишневого листка, а гілка смереки символізує юність. Квіти – обличчя дітей. Писанку з квітковими узорами дарували молодим жінкам, які не мали дітей, щоб у дім прийшла радість материнства. Наприклад, олені символізують заможність, кінь – витривалість, павук – терплячість і наполегливість, бджола – душевну чистоту, птахи – пробудження життя.
Перше ніж на шкарлупу нанесуть символи, яйце лініями ділять на фігури. Ромб символізує родючість, розділений на частини квадрат – поле. Добре, коли таких частин 40 за кількістю днів посту. Існує символіка кольорів. Червоний – це радість життя, любов, відвага, для молодих – надія на одруження. Жовтий – небесний вогонь, місяць і зорі, у господарстві врожай. Помаранчевий – сила, гостинність. Зелений – рослини, весна, надія. Блакитний – повітря, небо, магічне значення здоров'я. Зелений – воскресіння природи, багатство і родючість землі. Фіолетовий – віра, коричневий – земля. Чорне з білим – пошану духів, душ померлих, подяку за охорону від злих сил. Білий – чистота душі, святість, сполучення кількох кольорів з узорами в орнаменті з чотирьох, п'яти фарб символізує родинне щастя, мир, любов, успіх. Найкраща писанка та, в якій сполучено кілька кольорів, з узорами в орнаменті з чотирьох-п'яти фарб, що закликає родинне щастя, мир, любов, успіх тощо. За українським народним повір'ям, шкарлупу від великодніх яєць належить викидати у воду. За деякий час шкарлупки допливуть у країну благочесних християн-рахманів, які не вміють лічити час і дізнаються, коли святкувати Великдень тільки за цими шкарлупками. Згідно з закарпатським повір'ям, поки пишуть писанки, доти поганська віра буде прикута. Писанка – маленьке диво, що пройшло крізь віки. Вона вражає витонченістю стилю та завершеністю змісту. Не дає нам забути, якого ми роду. Цей унікальний витвір, можливо, найчарівніша візитівка України на світових просторах.